Вітаю, шановні слухачі! З вами я, Вагнер Ганна Олексіївна, учитель математики та інформатики. Ми з вами знаходимося в розділі комбінаторики і сьогодні розглядаємо комбінації. Якщо ви не переглядали попередні мої відео з комбінаторики та теорії ймовірності, будь ласка, підпишіться на мій канал, перегляньте спочатку їх, а потім переходьте до заданого відеоуроку. Тому що тут важливо знати попередні темки, в чому різниця між комбінаціями, розміщеннями, перестановками, що таке теорема добутку та теорема суми в комбінаториці. І так, комбінація n елементів із m обчислюється за формулою. Це із m по n дорівнює m факторіал поділити на n факторіал, m мінус n факторіал, де m – це загальна кількість елементів, а n – це кількість елементів, комбінація вибору, те, скільки ми будемо вибирати. Тобто ми не вичерпуємо абсолютно всі елементи. У нас є, наприклад, от три підручники, і я із трьох підручників хочу вибрати два підручники. І скільки можливих таких способів вибору заданого підручника. При цьому, якщо я хочу вибрати два підручника, мені не важливо, в якому порядку я їх виберу. Я просто їх хочу два штуки вибрати із трьох. І виберу я спочатку історію України, потім алгебру, або алгебру, а потім історію України, мені не важливо. Тому ми говоримо про комбінації, а не розміщення. Тому що в розміщеннях мені дуже важливо, як, в якому порядку я поставлю е, алгебру історію України або історію України алгебру. Це різні варіанти. Зараз в комбінаціях це не різні варіанти. Я просто хочу взяти два підручника із трьох. Два підручника із трьох, і мені не важливо. Візьму я спочатку алгебру, потім історію України, чи навпаки, історію України, а потім алгебру. От в чому різниця між перестановками, розміщеннями та комбінаціями. І так, давайте з вами ж розглянемо цю задачу. Я хочу взяти два підручника із трьох. І ще раз, мені не важливо, в якому порядку я їх візьму. Тому ми говоримо про комбінації. Це загальна кількість елементів в мене три всього підручника, я хочу взяти два. Розпишемо за цією формулою. три факторіала поділити на два факторіала помножити на три мінус два факторіала. Поняття факторіала розглянуто в відео про перестановки. Факторіал – це добуток всіх попередніх елементів, тобто натуральних чисел. три факторіала – це один помножити на два помножити на три, наприклад. Дорівнює. Поки що нічого не будемо розписувати. три факторіала поділити на два факторіала, помножити три мінус два – це один факторіал. Дорівнює. Із трьох факторіал виділимо два факторіали, тобто два факторіали – це один помножити на два. Щоб було три факторіали, треба домножити ще на цифру три. І поділити на два факторіала, помножити один факторіал, це, звісно, одиничка просто. Вже можна не писати факторіал. два і два факторіали скорочуються, І це дорівнює три перших або просто три. Тобто три різні можливі способи вибору двох підручників із трьох, коли нам не важливо, в якому порядку ми будемо вибирати ці підручники. І так розглянемо приклади. Скількома способами із дванадцяти учнів можна вибрати три учні? Так, давайте оцінимо цю задачу. дванадцять учнів, всього ми будемо вибирати три. Уже у нас ми будемо вичерпувати не всі елементи, поэтому це точно не перестановка. Тепер давайте подумаємо, чи важливий нам склад, порядок вибору. Нам навіть не сказано, серед цих учнів є там, наприклад, жінки, чоловіки, тобто жіночого роду вони, чи, чи, чи чоловічого роду, чи е, вік нам не сказано вибору, там дванадцять років, десять років або взагалі шість років. Нічого нам додаткового не сказано, просто сказано учні. Тобто, коли я буду вибирати із дванадцяти учнів три, мені не важливо, в якому порядку я їх виберу. Я виберу першу дівчинку, другого хлопчика, третю дівчинку, або я виберу хлопчика і потім дві дівчинки, це буде один і той самий склад. Дві дівчинки, один хлопчик. І мені все одно, як я буду обирати три учниці. Значить, ми говоримо про комбінації. Це із дванадцяти, це загальна кількість наших учнів, ми будемо вибирати три. За формулою розписуємо, це дванадцять факторіал поділити на три факторіал і помножити на дванадцять мінус три факторіал дорівнює дванадцять факторіал поділити на три факторіал, помножити дванадцять мінус три, це буде дев'ять факторіал. Із дванадцяти факторіал виділимо дев'ять факторіал. дев'ять факторіал, тобто я хочу найбільшу взяти, що є в знаменнику. Помножити на десять, на одинадцять і на дванадцять. І тоді все це разом буде іменно дванадцять факторіал. Поділити на три факторіал, помножити на дев'ять факторіал. дев'ять факторіал чисельнику, дев'ять факторіал знаменнику ми скорочуємо і три факторіала розписуємо. В чисельнику залишилось десять помножити на одинадцять помножити на дванадцять, а в знаменнику залишилось три факторіал, це один помножити на два помножити на три. Ну, два помножити на три на один це шість. Все це скорочуємо з дванадцяти. дванадцять поділити на шість це буде два. Множимо двадцять два на десять і дорівнює двісті двадцять можливих способів вибору трьох учнів із дванадцяти. Друге завдання. Із шести людей, дві жінки та чотири чоловіка. Потрібно вибрати одну жінку і двох чоловік. Скількома способами це можна зробити? І так, у нас всього шість людей, ми будемо вибирати якби три людини, але тут уже є трошечки умова, да? У нас дві жінки і чотири чоловіка, але нам дано, скільки з цих шести людей жінок та чоловіків. Тобто жінок у нас два, а чоловіків у нас чотири. Ми будемо вибирати із жінок одну, із чоловіків ми будемо вибирати два. Але уже ж склад нам знову-таки не важливо. Опять-таки, отдельно про жінок нам нічого не сказано. Отдельно про чоловіків нам нічого не сказано. І сказано кількість чоловіків і кількість жінок. І кількість вибору іменно чоловіків із чоловіків, чоловіків і жінок із жінок. Значить, знову таки, мені не важливо, в якому порядку я буду вибирати цих жінок, в якому порядку я буду вибирати чоловіків. Значить, мені е, можна розглядати комбінації. Значить, порядок вибору жінок, точніше, кількість способів вибору жінок, це буде С із двох по одному. А порядок вибору, кількість вибору чоловіків, це буде С із чотирьох, я буду вибирати два. Але ж як, як тепер їх поєднати? Давайте згадаємо комбінаторні правила суми або, або добутку, от, або їх теореми, що називають суми або добутку в комбінаториці. Коли ми говоримо про вибір І, то ми говоримо про комбінаторне правило добутку. Якщо ми говоримо про вибір або тих, або інших вибрати, то це комбінаторне правило суми. Перегляньте, будь ласка, попереднє відео про теорію ймовірностей, більш докладно розповідаю про задані теоремки добутку та суми. Отже, нам треба вибрати і жінок, і чоловіків. Тоді це комбінаторне правило добутку. А значить, щоб знайти загальну кількість способів вибрати одну жінку і два чоловіка, нам треба кількість вибору жінок, це із двох по одному, помножити на кількість вибору чоловіків, це із чотирьох по двох, тому що ми будемо вибирати і те, і те. Якщо б у нас питали, скільки можливо способів вибрати або одну жінку, або двох чоловік, то тоді б ми говорили про комбінаторне правило суми. Зараз ми говоримо про комбінаторне правило добутку, тому шукаємо загальну кількість способів це зробити, як добуток вибору жінок помножити на кількість способів вибору чоловіків. Дорівнює, розписуємо за формулою два факторіала поділити на один факторіал, помножити на два мінус один факторіал. Помножити, друге розписуємо чотири факторіала поділити на два факторіала, помножити на чотири мінус два факторіала. Дорівнює. два факторіала – це один помножити на два – це два. один факторіал – це одиничка, два мінус один – це один факторіал, один помножити на один – це один, значить дві перших. Помножити чотири факторіала, поки що так і залишаю, поділити на два факторіала, помножити чотири мінус два – це два факторіала. два факторіала помножити на два факторіала не множте. Бажано завжди розписувати, тому що зараз воно не співпаде все одно з чотирма факторіалами, а ви можете зробити помилку, помноживши два факторіала на два факторіала, Сказавши, що це чотири факторіала. Ні, це не так, ніколи не робіть таку помилку, не множте таким чином, як звичайні числа факторіали. І ще раз, із чотирьох факторіал ми виділяємо два факторіали для того, щоб виконати спрощення. чотири факторіали – це один помножити на два помножити на три помножити на чотири. Значить, один помножити на два – це буде два факторіала. Помножити ще на три помножити на чотири – це вже буде чотири факторіала. Поділити на два факторіали і помножити другий факторіал розписую, як один помножити на два. Дорівнює. Спрощуємо. два факторіала в чисельнику, два факторіала в знаменнику, вони скорочуються. Чисельник першого дробу множиться на чисельник другого дробу, знаменник першого дробу множиться на знаменник другого дробу. Тому ми розписуємо як два помножити на три помножити на чотири, в знаменнику один помножити на один помножити на два. Ну і скорочуємо один помножити на один це один, один помножити на два це два. Повністю весь знаменник скорочується з двієчкою. Залишається три помножити на чотири, це дванадцять можливих способів вибору однієї жінки із двох та двох чоловіків із чотирьох. дванадцять можливих способів вибору таких людей з такою умовою. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Як визначатися, яку конкретну формулу в комбінаториці використовувати, ми розглянемо в наступних відео. Тож, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступне відео. Я буду давати загальні задачі, давати схему підбору необхідної формули саме конкретно до цієї задачі. Якщо ви цю схемку швидко зрозумієте, то комбінаторика не буде викликати у вас ніяких проблем. Комбінаторика дуже цікава річ, з якою дуже класно працювати. Тож, наснаги вам! До побачення!